Кожному з нас світить два сонця. Те, що всередині, і те, що навколо. Те, що навколо, це охоронець, те, що всередині, ворог прихований. І поки зовнішнє сонце палає, світ наш розгладжує і причащає. Внутрішнє сонце бажає назовні вирватись з нас, ніби з дна і безодні. Та не виходить, тому воно чорне, внутрішнє сонце. А те, що навколо, хоче ввійти в нас, зробити соборним кожного з нас і замкнути це коло.